Зинаїда Федорівна – пенсіонерка села Гвардійське. Про день, коли вирувала негода, згадує із жахом. Каже, град був настільки сильним, що мусила ховатись у літній кухні.
Тут таке гатило, що не виносимо. Боже, чуть двері відкрила з тої кухні, думала, що помру. Як я виглянула, мама, все дзюраве, невиносимо. Пішла, руки зложила, зайшла з тої сторони і там тоє саме. Все, і хліб туди помолочене, ну таке все, як то камінцям. І тут як то бомбьошка, як то війна. Боже, як страшно.
В сусідньому селі Райківці негода теж наробила неабияких збитків. Будинку пані Надії пошкоджено дах та вибиті вікна. Жінка каже, крім будинку, град знищив й усі насадження та пошкодив дерева.
Вікна всі побиті, всі побиті вікна. Зовсім стекла немає. Південна сторона хати, хліва, літньої кухні буде, все потрощено, все, абсолютно все. На городі все побивало градом, нічого немає. Кукурузи, стовбурі тільки стоять, помідори взагалі нічого немає, кабачки поскошувало. Ну, в общем, що було, то нічого немає.
Постраждали від негоди і посіви на полях, пошкоджено покрівлі сільськогосподарських будівель.
Після градобою, який пройшов по гвардійському відділку групи компаній «Вітагро», були нанесені певні збитки як і для підприємства, так і для мешканців населених пунктів село Гвардійське, село Райківці. Були пошкоджені посіви зернових культур, таких як пшениця, ячмінь, соя і кукурудза. Також постраждали будівлі зернотоку село Гвардійськ, свиноводівельний комплекс село Нафтуливка і село Москалівка. Були пошкоджені покрівлі, які були накриті шифером.
Аграрії кажуть, відремонтували та перекрили вже вісімдесят відсотків покрівель своїх підприємств. Крім того, не забувають вони і про мешканців сіл, що зазнали втрат від граду. Особливо піклуються людьми одинокими, яким просто немає до кого звернутись за допомогою.
Для села Гвардійське і Райківці було виділено тисячу двісті листків шифера. І також була сформована будівельна бригада, яка до сьогоднішнього дня допомагає в селі престарілим людям, які не мають кому, допомагаємо безкоштовно перекривати будівлі.
У селах живе чимало одиноких пенсіонерів, яким просто не до снаги власними силами відремонтувати свої будинки. Для них така допомога доречна як ніколи.
Є такий депутат Сергій Лабазюк, о, і от він мені поміг, помогли, перекрили мені кришу всю. Спасибо йому велике за це.
Я от звернулася до Віктора Тимофійовича, він мене всячески підтримав. І я прийшла таки йому пожалітись. А він каже, а я вам дам робочих. І мені ні копійочки не коштувало, не платила ні за що. Це Лабазюкове, то є все, що... Ну, ну в нього такі добрі люди, розумні, хазяйські, можна сказати, і так відносяться з душою.
Помічник народного депутата Сергія Лабазюка наголошує, ніхто не має права стояти осторонь, коли у людей біда. Усі політики повинні допомагати тим, хто цього потребує. І робити це не тільки перед виборами, а щодня.
Я особисто Вилазив на гори до людей, і можна сказати, що це не сплошне решето було, ну, дири, одні дири. Благодійний фонд, значить, прийняв рішення, виділяв ще бригаду, яка допомагала одиноким перекривати будинки. То я закликаю всі партії, які є в районі, створити благодійні фонди, допомагати люд-, людям не тільки в один день, а щорічно, як це робить благодійний фонд «Ми поруч». Щорічно, щоденно, постійно.
Вікторія Земба, Ігор Павлюк. Новини, телеканал Ті вісім плюс.